Шановні колеги, 26 травня відбудуться національні змагання Enactus в Україні. Я запрошую вас приєднатися на ці змагання в якості члена журі. Ви почуєте про проекти, які зробили молодь і студенти нашої країни, які змінюють життя і людей, і країни найкраще. Ви оберете переможця національних змагань, який пізніше буде представляти нашу країну на міжнародних змаганнях Enactus в Лондоні. Enactus – це міжнародна організація, яка об'єднує студентів, бізнес і викладачів в 36 країнах світу. EY підтримує Enactus в Україні вже 8 років і запрошую вас приєднатися до цієї спільноти. До зустрічі 26 травня на національних змаганнях. Дякую.